Всім привіт! Сьогодні на ремонті пили просто. Ну це мега ремонт, я не знаю, щось так дудуть пили. Мопеди щось один маю на розборці, така ремарочка, не ремарочка, як то рекламочка буде. 36-та Ямаха, не знаю, якщо вийде, запишу відос. Ну, я почав писати. Чи вийде, чи не вийде, не знаю. Тому що дуже багато всього робити і запчастини одні приїхали, другі доїжджають. Деколи буває таке, пишеш, пишеш і не допишеш того відео до кінця. Ну, надіюся, вийде. Але у нас сьогодні на ремонті ось такий Venta бензопила БП 4700. Професіонал. Ось так. Принесли мені. Штіль десь теж якийсь лишив свій слід. Каже, злітає ланцюг. Я собі уявляю, як вони неї ріжуть. Злітає ланцюг і душиться. Ну що ж, будемо зараз перевіряти. Але перше розберемося, чому ланцюг злітає. Що ж це так? Що ж ви так? Щоб ланцюг злітав, то я навіть не знаю, що треба. Шина новенька якась на вигляд. Ну, певно, не від цієї пили. А може, все може бути. Чому злітає? Скорше всього, що не заклали на зірочку. Якщо тут така розбірна зірочка, то переважно через нього. Ух, як тут тяжко йде. Щось тут не лізе. Ага, тормоз. Включений тормоз. Шина менш-більш нормальна. 35-ка. Це 6 зубів. 1,3 товщина, а який шаг так і не пише. Це, певно, 3/8. Так, скорше за все, це мені здається, що вони заклали збоку. Не на зірку, він збоку, і воно злетіло, бо дуже великий був зазор. Ну, інакших я причин не знаю, чому воно могло злетіти. Компресія є, і ще є побажання, що вона душиться. Так, ух, зараз я вам покажу, який фільтр. Ну, але цей хоча б фільтр, мені здається, він буде краще ловити, ніж той білий такий сіточка. Не така буде виробітка з цього боку від карбюратора. Деколи знімаєте, і там така затертість, така виробітка, капець. Він забитий, його вже давно треба було поміняти. Ну, подути, прочистити, дуже сильно забитий. Він не чистився, відколи та пила, я так розумію. Ну, можна замінити. Я думаю, що ми все-таки його замінимо. Вони схочуть собі на запас його почистять ще. Так, тут же відкручувалося, подивимося, що там робиться всередині. З поршньової, як то кажуть. Так, свічку відкручували дуже багато разів. Такий шат, що просто. Так, де мій фонарик?
Світим фонариком, там все добре. Ще видно кругом насічечки, все гарно видно. От одна полосочка пішла, десь був вже якийсь або нагар, або що, ну вже щось продерло. Так кругом все ніби добре. Там ще одна полосочка є. Був перегрів. Ну, скорше всього, що у нас проблема в карбюраторі. Скидаємо, дивимося до карбюратора. Та-дам! Розібрано. Ось такий новенький фільтрак. Дивіться, який він чистесенький, гарний. Я думаю, набагато буде краще. І от скинув карбюратор, я вже замінив, тому що компресор качав довго. Не хотів включати за той час. Воно би шуміло, гуділо. Це дуже вам. Карбюратор є гарної якості, я так оцінюю. Вибити серійний якийсь там, значить він вже десь металічний штуцер, це вже говорить про те, що якісно. Вже нарегульовано, тут вже накрутили, як то кажуть. От просто подивимося, скільки тут стоїть. Ну, немає значення, на який там H чи L. Ну от, він повністю закручений. Пів оборота. Він закручений майже повністю. А це у нас раз, два, 4, 5, 6, 7. 7, ну, типа, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Це майже 2, 3 обороти з половиною. Ну, тако. 2, 3. Коротше, чуть не 3 оборота. А тут закручено дуже сильно. І розбираємо, дивимося, як він себе почуває всередині. Ох, блін, мені тут натекло так. Ну ладно. Дивимося до сіточки. Всі знають про сіточку. Хто дивиться, я завжди. Вона чистенька. Хоча фільтр вже почав чорніти в цих місцях. Це низ був його, або це низ. Вже видно, вже тяжко йому було, але тиск є, так бриснуло нормально, нема що хотіти, як то кажуть. І зразу дивимося до нижніх мембранок. Чи вони не задубіли, чи вони гарно рухаються, не в твердому вони стані. Це теж дуже важливо. Хоч колись я на це не звертав уваги, типу, ну, а що ж там мембранка? Зараз мені, ну, вони там коштують копійки, їх замінити, це не дуже сильно багато часу займає, але воно відчувається. От, тут сміття, це теж дуже впливає. Сюди через цю дірочку налітає стружки, і воно теж не працює. Мембранка, ну, в гарному стані, вона рухається, я чую, прям бачу, як вона м'яка. Тут теж все чисто. Проблем нема. Тут все супер. Так, тут все чудово. Так що з карбюратором тут все добре. Я думаю, що просто погано відрегулювали. Але щоб себе підстрахувати, я зразу замінив фільтр і замінив бензином, бо бензина теж мала якийсь такий специфічний запах. Ну, запах не бензину, але зараз у нас всяка така європейська бензина. Не годен знати, хто звідки де везе і якої воно якості. Вони там її додають, розбавляють, додають. Незрозуміло, що за бензини.
І як вона себе поведе. Окей, закладаю я зараз це на карбюратор, закладаю карбюратор на пилу і йду, зараз будемо пробувати різати. Регульно, я вам вже покажу, як вона буде різати, і ланцюг не буде злітати. Саме важливе забув сказати. Завжди треба викручувати ось ці болтики і дивитися, чи вони часом не вломаний кінчик може бути. Бо деколи закручуєш, він вам прямо заклинює. І потім карбюратор все, стає не карбюратором, а куском металолому, якого просто викидаєш, бо ти вже нічого не зробиш. Тут все добре, конуси цілі, все чудово. Значить, виставляємо, я завжди виставляю два обороти. Два обороти, і від тих двох оборотів я вже відштовхуюся, скільки що дати. І пробую по пів оборота додаю. Залежить від того, що вона хоче. Так що регулюємо. Карбюратор і замітив одну штуку, а шланг то дивіться, який потрісканий. Від тої бензини. Дивіться. Він зараз от-от і він тут зараз трісне. От. Я не знаю, чи видно, чи не видно, але він дуже потрісканий. Так що будемо міняти. Це не є робота. Зараз людина тільки почне різати, потече з нього бензин і скаже, блін, той майстер що таке наробив? То воно робило мене ліпше, хоч душилося, лише хоч трошки різало, а то взагалі бензина потекла. І трутотушечки. Знаєте, як воно є? Міняємо шланг. Я вам скажу, це ще не кінець. Газує так, що просто. Холости я відкрутив, не допомагає. Коротше, десь ще тягне собі повітря. То конкретно десь тягне. Але завелося, потягнуло. Десь ще щось є. Зараз будемо шукати. Десь тягне повітря. Такі обороти. Не можу вам передати. Що ж не так? Дивлюся, я відкрутив. Повністю болт. Ну так, там мало що впливає. Коротше, газує страшно. Шукаємо проблемку. Шановні, 2 хвилинки я знайшов. Я вам бачу тріснутий патрубок, і він вже давно, бо тому що тут так все мокро. Вони навіть різали так, я думаю, і досить тривалий час. Коротше, тріснутий. Зараз вам покажу. І воно затягнуло бензину, воно завелося. Ну, пару раз шморгнув, він завівся, бензину затягнув. Хоча б мав не затягнути, бо тому що він мав де тягнути. Ну, добре, що я знайшов. Розбираємо, скидаємо патрубок. Зараз я вам покажу детальніше, наскільки він тріснутий. А ось і патрубок. Тріснутий. І я чому так казав, чому він так давно тріснутий? Бо тому що в нього дірки аж в двох частинах. В нього дірка і тут, і тут. Ну, переважно тріскає в одному місці і по чуть-чуть починає тріскати. Аж з двох сторін. Ну я ще так не бачив, щоб воно і тут так трісло, така діра, ну тут воно на серединці чуть-чуть тримається. І з другої сторони теж така діра конкретна. А має бути ось так. Все гарно, гумовий, новесенький. Так що ставимо патрубок і це буде на заставочку, додамо туди патрубок тріснутий.
Що вам скажу? Пила ріже нормально, мені здається, 35-ка такої замала для неї. 40-ка в самий раз. Ще би ланцюг поточити. І я думаю, пила була б вообще безподобна. Ну, робить нормально. Заводиться, трошки хлисти забагато. Зараз ми того так чуть-чуть скрутимо. Я думаю, цього буде достатньо. Надіваємо чехольчик. І ось такий ремонт такої бензопили. Не знаю, може, комусь було корисне. Хтось побачив. І так буду думаю, блін, та дійсно, у мене ж таке саме може бути. Пробуйте. Так що всім вдалих ремонтів. До зустрічі!